Доброго дня, шановні слухачі! Працює сьогодні з вами асистент кафедри фізики металів фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Остапенко Роман Володимирович. Сьогодні ми з вами розберемо ось таку задачу, умова якої два тіла рухаються вздовж осі ОХ. Рівняння залежності координат від часу цих тіл мають вигляд. Для першого тіла х1 дорівнює мінус 8 плюс 2t. Для другого тіла х2 дорівнює 10 мінус 4t. Для початку ми записуємо умову, тобто записуємо наше рівняння, яке в нас дано за умовою. Перше рівняння і друге рівняння. Нам необхідно знайти час, який позначається літерою Т, тобто час зустрічі цих двох тіл. Нам потрібно знайти координату, тобто місце зустрічі цих двох тіл, і намалювати графіки залежності координати тіла від часу. Тобто намалювати графіки для рівняння х від t. Отже, давайте для початку запишемо рівняння координати тіла у випадку рівномірного прямолінійного руху. Воно має вигляд х дорівнює x0 плюс vxt, де x – це координата тіла в наступний момент часу, x0 – координата тіла в початковий момент часу, vx – це проекція швидкості на вісь координат x, і t – це у нас час. Давайте запишемо перше рівняння. Перше рівняння у нас x1 дорівнює мінус 8 плюс 2t. Подивившись на рівняння загального вигляду, ми можемо зробити висновок, що початкова координата тіла x0 буде у нас складати мінус 8 метрів. А проекція швидкості Vx буде складати у нас 2 метри за секунду. Координата тіла у нас з мінусом, це означає, що вона знаходиться по іншу сторону від початку відліку координат. Запишемо рівняння для другого тіла. Х2 дорівнює 10 мінус 4t. Робимо все по аналогії. Початкова координата тіла буде складати у нас 10 метрів, тобто х0 дорівнює 10 метрів. А проекція швидкості на вісь координат х буде складати у нас мінус 4 метри за секунду.
Мінус означає, що тіло у нас рухається в протилежному напрямку до напрямку осі. Тобто в даному випадку осі ОХ. Далі. Тобто ми з вами щойно описали рухи цих двох тіл. Сказали, що це у нас рівномірний прямолінійний рух і визначили параметри цього руху. Тепер нам потрібно знайти час і місце їхньої зустрічі. На момент зустрічі координати цих двох тіл будуть однаковими. Тобто можна сказати, що координата х1 буде дорівнювати координаті х2. Тобто ми можемо прирівняти оцих два рівняння. Давайте ми це зробимо. Отже, ми записуємо, що мінус 8 плюс 2t дорівнює 10 мінус 4t. Тобто ми фактично прирівняли праві частини цих двох рівнянь. Давайте їх спростимо. Тобто всі доданки із параметрами t ми переносимо наліво, всі вільні коефіцієнти переносимо направо. І отримуємо, що 2t плюс 4t дорівнює 10 плюс 8. Отже, ми отримаємо, що 6t дорівнює 18. Звідси ми можемо знайти час їхньої зустрічі, який буде складати 3 секунди. Отже, час ми з вами знайшли. Лишається знайти координату їхньої зустрічі. Ми можемо взяти будь-яке із двох рівнянь і знайти цю координату їхньої зустрічі, оскільки ми якраз саме знайшли час їхньої зустрічі, відповідно, координата в них буде також однакова, про що ми сказали вище. Давайте обрахуємо для першого тіла. Тобто координати тіла першого у момент зустрічі. Замість часу ми підставляємо значення 3 секунди і отримуємо, що х1 дорівнює мінус 8 плюс 2, що множиться на 3. 2 на 3 у нас 6, мінус 8 плюс 6 буде давати мінус 2 метри. Отже, координата їхньої зустрічі буде мінус 2 метри. Тепер, згідно завдання, нам потрібно побудувати для кожного із тіл графіки залежності координати тіла від часу. Для цього ми візьмемо дві таблички, побудуємо із точками, по яких ми побудуємо наш графік. Ну, візьмемо для прикладу три точки. По трьох точках ми побудуємо графік. Отже, для першого тіла Беремо початок відліку часу, тобто нульова секунда. Для 0 секунд ми підставляємо замість нашої літери Т, тобто параметра Т, наші значення, і підраховуємо координати. Координата тіла для 0 секунд буде складати мінус 8 метрів. Коли тіло буде рухатися 1 секунду, воно зробить переміщення до координати тіла. Відповідно, підставляємо замість t 1 секунда, мінус 8 плюс 2 – це буде мінус 6 метрів. І, відповідно, за другу секунду у нас координата тіла знову зміниться, тобто буде складати мінус 8 плюс 2, що множиться на 2. Тобто буде мінус 4 метри. Тепер переходимо до другого тіла. Знову ж таки, беремо 0 секунд, підставляємо, отримуємо, що координата тіла в час 0 секунд буде складати 10 метрів. Далі. Час 1 секунда. Для часу 1 секунда координата тіла буде складати 6 метрів, тому що ми 10 мінус 4, що множиться на 1, буде давати нам 6. Відповідно, знову беремо 2 секунди. 10 мінус 4, що множиться на 2, тобто 4 на 2 – це 8, 10 мінус 8 буде давати у нас 2 метри. Тепер давайте перейдемо до редактора, де ми зможемо побудувати наш графік. Перейшли до графічного редактора. Тепер нам залишається відкласти наші точки на попередньо підготовлені координатній шкалі. Отже, для першого тіла, для часу 0 секунд координата тіла у нас складала мінус 8 метрів. Замальовуємо цю точку. Для часу 1 секунда координата тіла у нас складала мінус 6 метрів. Для часу 2 секунди координата тіла у нас складала мінус 4 метри. Точки, які ми попередньо обрахували, позначені, залишається лише провести лінію. Так, для першого тіла графік побудований. Для другого тіла Для 0 секунд координата тіла у нас була 10 метрів. Для першої секунди координата тіла у нас була 6 метрів. Для другої секунди координата тіла була 2 метри. Беремо, проводимо лінію по цих точках. І побачимо, що перетин цих двох ліній у нас знаходиться на координаті мінус 2 метра і час складає 3 секунди. Тобто те саме, що ми з вами обрахували математично. Повертаємося назад до розв'язків для закінчення оформлення результатів. Отже, графік ми внесли до нашого розв'язку, можемо оформляти відповідь. Час у нас зустрічі складає 3 секунди. Координата зустрічі у нас складає мінус 2 метри. І ще ми можемо сказати, у нас було завдання описати рухи цих тіл, що це у нас рух буде рівномірний і прямолінійний. Графік ми побудували, отже, задача розв'язана.